Куда, куда, куда?
Що, хай починають.
Бодя зводиться лиш.
Та хай їбашить.
О, куда? Де?
Болтовки бать їбашить.
А,
Пішло.
Ой, ой, ой.
знизу десь тут.
Ти якщо що, зразу все бінтики.
А що, можна попасти в мене?
Воно дивись, зараз буде прилетить зараз. Ні, ні.
Прям отлично по забору, прям даже ломать.
Мимо.
Да нет.
Нам дал чуть-чуть.
Нормально.
Бляха.
Ну, нормально.
Трошки пірвав тут, кстати, кришу. да,
Чуть-чуть лів.
Такі скоростні сразу на тарелі возьму.
Да.
Десь на 3 перебіг на базар будуть вилазити, чекати.
Да, вікна дивись, то що вони щас. Якщо в онлайні, вони збудоражать.
І давай інфу, хлопцям. Кажи, азимут, типа.
Они в онлайн.
Ну да.
Машина якась їде?
На той бур расчет, ні?
Бил одного.
Скільки, дві сішки?
Почему? Да.
Або є.
Почему?
Бачу на 300.
А.
Опа, попала даже, прикинь, я в шок.
Я не могу строить что-то.
Да.
Ну так шкаф ламай.
Мимо, мимо. Блін, я турку знес.
О, бачу, бачу, бачу. Попала. Ай.
Тоже мимо.
Вже промазав.
Ну, я не попадаю в голову, Толік, блін.
Откуда він щас пікає?
Нічого, нічого, старайся просто надамажуй. Їх їм не даєш трошки пікнути нормально, це добре.
Попав чи не
Хорош. Треба свій шкаф поставити.
Вот зверху, вот, вот, вот зверху. О, попала, попала. На цій на криші тільки зеленого.
Ну, хорош.
А він
От там, де було, да, зліва від забору по на території.
Або, бачу, бачу. О, попала.
Міш, ти перегородив, ніфіга не видно просто.
Упав, упав. Ау.
Він нокнувся. Його нокнули зліва від забору.
Ай. А.
А, ти себе лутаєш?
Хілься.
А я попала, він попав, бляха, це як ти? Ой, все. Бляха, як я нокнулась?
Я йому теж їбаню дав. Тебе тіпочок вбив.
Внизу справа.
Не бачу його.
Ти можеш не побачити, я так по більшій часті Бодік забув. Він був вище.
О, бачу. О, нокнув. О, такий звук, коли ти нокаєш.
Ай. Одна зліва мішає.
У вікні, у вікні, у вікні я попала, чуєш? У вікні тут все-таки бігає там.
Давайте
Внутрі. Вот он.
Питончик
Попала ще раз.
Я дав хед, і він здох.
И я, да, я тоже попала, кстати, с тобой.
Ну от я ж кажу, ти дала хід, я хед, і він здох.
Ага, я понял, хорош, хорош.
Вообще молодці, у вас тупо сигнатурка, команда праці.
Ну, сплоченность вообще над.
Давай.
Косарь на косарь ткані, на тобі шприців.
О, біжить, біжить, біжить. Попала. О, упала.
Хто стріляє?
Але дай мені сот.
Надо больше ракетниц.
Він на той вишці з правої, Міш, встав.
О, якийсь темний.
Да, над нами, над нами.
Що це за...
Давай, вбивай його. Якщо він цей дай.
Ну, Да, бачу,
Убил.
А що він висить? Він побути
Він трошки, да, я не знаю чого, чи він трошки.
залагав.
Да, бідолага.
Щоб у тебе його черпачок було видно.
Або, да, на криші, там, на зеленій є почав. Хоп, попала.
Я на 20
О.
Вбили його.
Хорош, я
То має хватити.
Давай, у мене строчка дві в тебе.
А, скоростні
Там хтось є на грижі?
Да.
О, є,
Мгм.
У мене небагато, у мене 10 штук.
ціпчик, є ціпчик.
Да, в черпаку.
Погнали.
Черпаку
О, давай.
Дала йому?
Ні. Ну, до вище брати. О, попала.
Це капець.
В голову попала. Я попала в голову, чуєте?
То йому мало дамаги наносить.
Погнали.
Або я ще опять буду друшлякуя.
Он слева строит?
Попала в голову.
Туди.
Хорош. <laughs> Ну ти його хорошо
Ща.
Бля.
контролиш, слухай, молодець.
Та короче, <laughs> я входу тільки в голову, вони десь за 6
Куда, куда, куда?
Короче, тепер на рейдах у нас є свій снайпер, пацани.
голов точно.
Ты центр бьешь?
Да.
Я тобі зараз сет заберу. Ти будеш, в тебе руки не будуть дергатися.
А мені хоча б тільки руки. Ну, у мене трошки не дергаються. Чуть-чуть. Хоча спочатку не дуже дергалися, ну-ка. Блях.
Я там пацани вирвати, що ви там робите, бляха, мені аж страшно.
Ой, тихо, тихо. О, мене ж залагало вже. Яй. Просто.
Що таке?
Мене ж залагало, ну, типу, я можу розлагати. Я відійшла вроді, але я ще жива.
Він.
Блядь. Разрывом.
Мене там можуть залутати. Можете подивитися на
А де?
Де ти на вулиці?
трішки на мене? Да, на вулиці справа.
Знаєш, мене кікнуло, блін, що, пожалувались на мене, чи що?
Що це може бути?
Ого. Я ж не чую.
Ти жорстко голову даєш.
Голову дай ему.
А, не, все. А чё не...
За читы. А зачем ты читеришь?
Еще.
Действительно, чем? Просто в голову попал? Офигеть.
Ну,
Тебе забанили на сервері.
натуре?
Офігеть.
За що? За те, що я в голову попадала типчиком?
Треба писати. Да, походу дали жалобу, бо типу в тебе небагато годин і нажалілись, коротше, придурки, забагато жалоб.
Та офигеть.
Мгм.
Короче, ясно. Найс. Ну.
Диви, він пікає як.
А поняв, чого тепер не можна мені грати в Rust? Бо тако буду <laughs> получати постійно.
Дал хит.
Я жорсткий стрілок, понял? Я жорсткий снайпер.
Сейчас мы отлетим, блядь. Ну, пиздец.
Пиздец, попали.
Не надо було мене приглашати. Лучше я би малювала.
Покликали.
Угу, жорсткого, ні? Покликали жорстко.
За ассоциацию.
Ну.